Друзі, цієї ночі пройшло чергове P L E від W W E, саме Bad Blood. Сьогодні я хочу розібрати це шоу, тому беріть щось смачненьке, беріть пиво, а ми поїхали. Першим матчем на шоу настав поєдинок Сі Ем Панка та Дрю Макінтайра. Матч у сталевій клітці. Матч вийшов класним, дійсно класним. В деяких пабліках навіть виставляли цей матч як кращий матч року, але я так не вважаю. Мені не вистачило побільше якихось предметів. Тут у нас застосовувалися гаєчні ключі, столи, кейси спеціальні та сходи. В кінці матчу Дрю дістав якийсь мішечок. На одну мить я подумав, що він дістав кнопки, але ні. Це були маленькі частинки від браслетика Сі Ем Панка. Це, звичайно, було забавно, але й з другої сторони й сумно. Ще хочу підмітити, що в матчі було прям багато крові для сучасного W W E. Ось це було неочікувано. В кінці Дрю дістав частинки браслета Сі Ем Панка та розсипав їх по всьому рингу. Після чого Сі Ем Панк просто напихав цей клятий браслетик йому до рота, провів Go to Sleep та переміг. Моя оцінка матчу чотири двадцять п'ять. Далі у нас прийшов поєдинок за жіноче чемпіонство W W E Найя Джакс проти Бейлі. Чесно кажучи, я очікував меншого. А так поєдинок мені навіть сподобався. Звичайно, були бочі, але куди ж зараз без них. В кінці матчу обоє лежали на ринзі. Після чого ми чуємо музикальну тему Місіс Money in the Bank Тіфані Стратон. Тіфі вагалася, чи кешити їй, чи ні, та наче вже надумала, але тут зненацька Найя Джакс піднімається в стилі Андертейкера, що приємно здивувало, та завадила Тіфі це зробити. Далі Тіфі вирішила відволікати Бейлі, чим і скористалася Найя Джакс, провівши спочатку Samoan Drop з третього канату на Бейлі, а після чого і стрибок з другого канату тузом донизу. Ная перемогла, а моя оцінка три двадцять п'ять. Третім матчем на шоу у нас став поєдинок Деміана Пріста та Фіна Балора. Перед початком матчу я не сумнівався у якості цього поєдинку, та хлопці змогли показати рівень. У матчі ініціативою зазвичай володів Деміан Пріст, але і Балор себе непогано показував. В один момент на ринг вибігли Судний день та хотіли завадити Деміану, але безуспішно. Пріст легко з усіма справився та ще й Балора поклав.
Ну, як ви вже зрозуміли, Деміан Пріст переміг. І мені кінцівка ну взагалі не сподобалася. Бо якого біса Пріст в одиночку кладе все угрупування? Ну це вже перебір. Я очікував побачити містера Іт Джея Усо, це ще б якось захистило сутнівців, а так їх тупо попустили. Але матч все рівно вийшов хорошим. Оцінка матчу три сімдесят п'ять. Далі ми бачимо Triple H. Він оголошує, що наступним P L E стане Crown Jewel. І на цьому шоу буде введено нове чемпіонство під назвою Crown Jewel. Нічого оригінальніше не придумали. Це буде щорічною подією, на якій змагатимуться чемпіон світу дабл ю дабл ю і проти чемпіона дабл ю дабл ю і як серед чоловіків, так і серед жінок. Для тих, хто не зрозумів, вже на цьому Crown Jewel, якщо нічого не поміняється, звичайно, Коді Роудс змагатиметься проти Гюнтера, а Лів Морган проти Наї Джакс. Не знаю, на це потрібно, але окей, припустимо. Далі ми ще побачили конфронтацію між Гюнтером та спеціально запрошеним гостем Голдбергом, після чого на Гюнтера напав Семі Зейн. Четвертим матчем на шоу став поєдинок Рії Ріплі проти Лів Морган за жіноче світове чемпіонство, де Домінік Містеріо був закритий в акулячій клітці. Цей матч мене, чесно кажучи, розчарував. На SummerSlam дівчата показали кращий рівень. Тут щось геть слабенько. Але є і плюси, порадував Домінік. Він своєю ролью справився ідеально. В кінці Домінік намагався вилізти з клітки, після чого він не виліз з неї, а просто висів з підв'язаною ногою. Ріплі це побачила та почала забивати Дома, як тут своє повернення, до речі, неочікувано здійснила Ракель Родрігес, яка вже тривалий час була відсутня через травми. Після цього вона напала на Рію, тим самим вона допомогла Лів Морган, після чого сталася дискваліфікація. Там, до речі, було щось незрозуміле, як я зрозумів, дискваліфікації не повинно було бути, але рефері це побачив та іншого виходу вже не було. А так все рівно Лів Морган залишилась чемпіонкою. Оцінка матчу два сімдесят п'ять. Ну і main event. Роман Рейнс та Коді Роудс проти Bloodline, Соло Сікоа та Джейкоба Фату. Типічний main event останніх років. Нічого взагалі не міняється. Початок був максимально повільний, під кінець вже почали розганятися. Більшу частину матчу Bloodline володіли ініціативою, особливо коли на ринзі був Коді Роудс, але під кінець вже все зрівнялось. В кінці матчу з'явились Тама Тонга та Танга Лоа, як же неочікувано, та завадили Рейнсу закінчити справу. Соло провів Роману гарпун, але безуспішно.
Далі Соло наче мав проводити свій пальчик-хуліганчик, як тут невідомий в масці стояв позаду Тами Тонгі та Тангі Лоа. Та цим невідомим опинився Джиммі Усо. Ось це, до речі, було неочікувано. Ну і далі Джиммі провів суперкіки Тамі Тонзі та Тангі Лоа та відволік Соло Сікоа, чим і скористався Роман Рейнс, та провів гарпун та утримав Соло до трьох. Фейси перемогли. Після матчу Роман та Джиммі обнялися, після чого вони пішли геть. Далі Bloodline напали на Коді Роудса, та Роман вагався, чи допомагати йому, але Джиммі наполягав на цьому, після чого вони вийшли йому на допомогу та прогнали Bloodline. Далі Роман підняв титул Коді Роудса та віддав йому його. До речі, дуже легко віддав. Після того, як Коді підійняв титул, ми чуємо музикальну тему народного чемпіона Скелі. Ось тут я прям був дуже радий. Надіюсь, він і надалі буде з'являтись для подальшого ф'юду з Романом Рейнсом. Скеля порахував на пальцях до трьох та пішов. На цьому шоу вийшло із ефіру. Багато дискусій було, що б це могло означати, та мені здається, що він показав на Романа, Коді та Джиммі, ну типу, що їм не поздоровиться. Дуже цікаво буде глянути, що на нас чекає далі. А оцінка самого матчу три сімдесят п'ять. Ось таким у нас вийшло шоу. Свої думки залишайте в коментарях. Це шоу мені сподобалось. Оцінюю я його на вісім балів із десяти. А вам дякую за перегляд цього відео та не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі під відео. Та всім па-па!